сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється сімдесят років нашому другу футболісту із селища Савинці, що на Ізюмщині, Івахненко Олександру. І, на жаль, посмертно. Ще три роки тому клята хвороба висмикнула його із життя. Ми, всі твої друзі і однокласники, пам'ятаємо тебе і говоримо Царство Небесне. Олександр Івахненко був нашим воротарем, воротарем-самоучкою, але як він виручав нас, і всі його шанувальники прекрасно пам'ятають його гру в воротах. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли в селищі Савинці був організований прощальний вечір із зірками савинського футболу, Олександр Івахненко відкривав цей захід під номером один.
Він у грі міцний, неначе дуб, від куріння залишився зуб. Хай від цигарок зубів нема, та м'яча Івахненко спійма.
Ось так, цим віршем і дружнім шаржем зі своєю зіркою з неба, яку отримала одна із шанувальниць футболу, завершувалося його і наше футбольне життя. Потім ми ще довго грали у футбол, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пішов із життя наш друг футболіст Анатолій Горбенко. Ми на протязі десяти років проводили футбольні турніри на його честь і чотири рази виборювали його перехідний кубок.
Дружите и любите футбол.
На ту сторону, на ту сторону, ребята, а то не развертаемся. До конца круга.
Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Александр Иванович, по-моему.
двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року в селищі Савинці відбувся футбольний турнір по міні-футболу між савинськими та балаклійськими ветеранами футболу, які розігрували кубок, присвячений пам'яті їхнім товаришам, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Всі ми були дуже раді такій зустрічі, тому що ми ще живі і граємо у футбол. А тих, кого нема, ми пригадали і пом'янули. Адже їхні душі, я вважаю, були поруч з нами. Людина живе доти, поки її пам'ятають. Олександр Івахненко житиме в наших серцях завжди. Царство небесне тобі і вічний спокій.